Сергій Пахомов, Олександр Маслаєв, Володимир Єпіфанцев, Анатолій Осмоловський у фільмі Світлани Баскової «Зелений слоник». Продюсер Олег Мавроматті. Переклад та озвучування ukrtrashdub. Приємного перегляду. Увійдіть! Товаришу капітане, звали? Викликав. Прибули тут двоє. Оформити? Оформити як треба. Зрозумів. Зрозумів? Так. Ну давай, вільний. Фух. Слухай. А яка зараз година, не знаєш? Ну так, приблизно можеш відчути. Стули пельку, почекай. Я питаю, яка година? Сядь, сядь, почекай, дай мені. Та мені взагалі все одно, котра година там. Чого там зараз? Що там коїться, мені все одно, розумієш? Ну так не базікай тоді, сядь. Сядь, сядь. Тут особливо не посидиш. Тут стоїш, відпочиваєш. Теж ось так. Дідько, все це маячня, блядь, цей Степан Разін, хай йому грець. Ця краплинка ні чорта не діє. Краплинка, краплинка. Ну сядь, спробуй. Сядь, дідько, сядь. Зараз спробую. І я раніше, коли служив ще, нормально, я кожен день 20 разів віджимався. Та брешеш ти. До обіду 20 разів віджимався. Та, дідько, це як пташка паскудить, от знаєш.
Ну, посидь хоча б.
Давай я тобі, та годі, слухай, я тобі покажу, як я віджимався. Ось дивись. Спочатку я ось так вставав, ось. Раз, м'якенько. А потім воно ось так робив, глянь. До Петров. І так, значить, але разів 20 перед обідом Ось. Ну, потім в гарнізоні у нас горілка з'явилася. І я перед обідом грам 200 потім приймав. Вже припинив віджиматися. Та як ти вже закумарив, га? Та годі тобі, чого ти гніваєшся? Сердитися будеш собі дорожче, розумієш? Ми тут удвох з тобою.